Привіт, мене звуть Олександра. Я в цьому відео хочу вам розказати про те, як ми завершували грудне вигодовування. Отже, наша історія така. Моєму малюку зараз рік і три. Коли я його народила, я хотіла годувати груди грудьми, і я вирішила, що я буду годувати десь до року. В принципі, почитавши вже різні форуми, поспілкувавшись з іншими дівчатами, я розумію, що майже всі дівчата отак от і планують до року і не більше. Але життя якось йде по-іншому, і для того, щоб завершити грудне вигодовування, треба бути готовим і малюку, і мамі, і не завжди це співпадає, і не завжди це може відбутися до року. Тому е, в нас вийшла отака історія. Вже коли малому було вісім місяців, я зрозуміла, що це дуже зарано е, завершувати грудне вигодовування, тому що, тому що він був не готовий. Коли йому було десять місяців, в принципі, ситуація повторилась, він також був не готовий, у нього були то зуби, то ще щось. І десь в дванадцять місяців я зрозуміла, що треба потрошки його відучати від грудей. В мене був такий план. Я хотіла спочатку прибрати всі годування в день, а потім вже годування на сон і на нічні годування. В нас, як і у більшості матусь, дуже велика була прив'язаність між грудьми та сном, і це було незрозуміло, як розділити. І от поступово десь впродовж місяця ми прибрали хаотичні годування. І в нас залишилось два годування на сон, це був нам десь рік і місяць, і нічні годування. Вночі ми прокидались дуже часто. От, я думаю, що ця історія знайома усім. І коли в нас залишилось лише оці два годування в день і вночі, я зрозуміла, що ну, як а, вкладати дитину вночі, е, перепрошую, в день без грудей, ну, взагалі не зрозуміло. Він, в принципі, в нас брав дурник, да, пустушку, і е, все рівно відучити було дуже і дуже-дуже важко. Я пробувала декілька разів вкладати без дурника, але він дуже сильно плакав. І, в принципі, стало зрозуміло, що чи, чи, що, чи треба ще чекати, чи треба шукати якісь інші шляхи. І я почала шукати в інтернеті на форумах, як дівчата е, забирали груди у дітей. І я знайшла <laughs> одну пораду від дівчини, вона мені сподобалась і, в принципі, про неї це відео. Вона е, розказувала про те, що вона намастила груди червоним олівцем або червоним фломастером, і е, таким чином вона відучила всіх своїх чотирьох дітей від грудного вигодовування. Чесно кажучи, я не дуже повірила в цей метод, тому що я не зрозум... я думала, що ну добре, я там червоним фломастером намащу, але я думала, я була впевнена, точніше, що моя дитина скаже «пф» і візьме груди. Але відбулося все трошки не так. Отже, як в нас це відбувалося?
Коли нам був десь рік і півтора місяці приблизно, я в один день зрозуміла, що треба завершувати. І я встала, взяла червоний фломастер і розмалювала груди червоним фломастером, але зону сосків я не чіпала. А чому? Тому що я подумала, що якщо цей метод не спрацює, то просто дитина візьме груди і без <laughs> загрози для здоров'я, скажімо так. І е, вранці я це зробила десь через годину або через півтори, коли він, після того, як він прокинувся, він попросив груди, і я йому просто показала і сказала, що бачиш, сіся почервоніла. І що ви думаєте? Більше він груди не взяв. А, чесно кажучи, ми, ми були тоді з мамою, ми взагалі не могли в це повірити. Тобто перший день він просив показати груди десь разів чотири-п'ять. А на наступний день він просив показати груди десь разів десять-п'ятнадцять. І він починав сміятися. Тобто я йому показувала груди, що вони червоні, а він починав сміятися, але він їх не брав. І десь в мене зайняло десь днів п'ять, щоб він зрозумів, що сіся червона, сісю не дають і треба засинати без сісі. А в перший раз, коли ми засинали з дурником без сісі, він трішки поплакав, ну, можливо, хвилин п'ять. А потім він заснув і все. І взагалі, після того, як ми почали засинати таким чином, з дурником, і він зрозумів, що сісі вже на сон немає, сни, засинання стало дуже і дуже комфортним. Він навіть приходив і просився, що він хоче спати. Він приходив, а- лягав там, наприклад, на мене, або просто на ручки залазив. Я вже зрозуміла, це було якимось таким знаком, що він хоче спати. Засинав він дуже-дуже швидко, або під пісеньку, або от зараз, наприклад, нам рік і три, ми вже засинаємо під книжку. Дуже-дуже класно. Але в нас ще залишалося нічні годування. І е, яка була моя логіка? Я думала так, якщо дитина засинає вже вдень без е, грудей, то вона, ну, і вона зрозуміє, що вже молока немає, грудей немає, то вона повинна, в принципі, через деякий час починати засипати, засинати без грудей і вночі. Як я прибрала в результаті всі нічні годування? Десь, коли йому було рік і два з половиною місяці, я вирішила, що ну, досить. Я подумала, що метод, який я хотіла саме вночі застосувати, не спрацює. Тобто він не зрозуміє, що груди, грудей немає вночі, я маю на увазі. І я вирішила його поносити, тому що ну, дуже багато дівчат кажуть, що вночі вони носили там, там три або дві ночі, там, або одну ніч, і дитина плакала, і в результаті вона потім забувала. І я почала його носити один раз, коли він проснувся, а, і він дуже-дуже сильно плакав, і я здалася і подумала, що ні, будемо чекати. І от десь через е, тижні два або три після цього моменту Коли я вже ну, остаточно зрозуміла, що дитині, в принципі, потрібні груди лише для того, щоб продовжити сон, і, в принципі, він їх вже бере лише два рази на, на, на ніч, так, то в цю, в цю ніч, вирішальну, скажімо так, я дала йому водичку, тобто він прокинувся, тобто я вирішила так, що він повинен прокинутись. Не крізь сон продовжувати, продовжувати собі сон через груди, а прокинутись, зрозуміти, що ага, ніч, я прокинувся, ага, грудей немає, о, якщо хочеш, от я йому запропоную водичку, і він, ляг, і він е, ляже спати далі. І я так і зробила. Він прокинувся десь через три години після того, як його уклала спати. А він, я йому дала водичку, він випив трошки водички, заснув. Ще проснувся в цей день десь через години чотири, я повторила те саме. І на наступну ніч ми вже, в принципі, не прокидались. Він а, трошки щось поплакав, але я йому дала а, дурника. На третю ніч дурника. І от тиждень, ні, зараз вже півтора тижня, коли ми не годуємося, не, не годуємося грудьми взагалі. І от сьогодні перша ніч, коли він, в принципі, взагалі не просинався. Тобто, отак от ми завершили грудне вигодовування, це було дуже нетравматично. Я, чесно кажучи, не знаю, чи спрацює цей метод у вас, і чи він, ну, наскільки він, не знаю, етичний по відношенню до дитини, тому що ми трохи її обманюємо. Ми кажемо, що сіся почервоніла, сіся захворіла, я потім казала. Але, в принципі, на мій погляд, це дуже лагідний, нетравматичний, достатньо демократичний спосіб завершити грудне вигодовування. І якщо в мене буде ще друга дитина, я хочу спробувати це зробити ще раз. От, так що я сподіваюся, що це відео вам е, буде корисним і, <laughs> можливо, ви застосуєте цей метод і у себе. Дякую за увагу, до нових зустрічей!